Доброго дня, шановні колеги. Тема нашої доповіді – це діагностика та лікування ортопедичних проявів синдрому пахового болю. Як ви знаєте, тема пахового болю вона дуже актуальна, пов'язана з тим, що вона стоїть на межі декількох спеціальностей: це і ортопедія, травматологія, і хірургія, і неврологія, ревматологія тощо. Ми будемо розбиратися по причинах синдрому пахового болю, саме ортопедичних її проявів. Що ж таке синдром пахового болю? Це група м'якотканинних ушкоджень, що виникає в результаті хронічного перенавантаження або травми та супроводжується больовими відчуттями в пахвинній ділянці та призводить до часткової або повної втрати людиною його професійної придатності. Синдром пахового болю складає від п'яти до вісімнадцяти відсотків, якщо це брати спортсменів, то в структурі всього спортивного травматизму. Його частота та локалізація безпосередньо залежить від виду спортивної діяльності. Класифікація синдрому пахового болю. Так, за локалізацією патологічного процесу синдром пахового болю розподіляється на наступні форми. Це внутрішньосуглобові, це ушкодження капсульно-зв'язувального апарату кульшового суглобу, навколосуглобові, це тендіної та ентезопатії мускуліс іліопсоус, так зване внутрішнє клацаюче стегно, та мускуліс тензор фасція лята, так зване зовнішнє клацаюче стегно, позасуглобові, такі як тендинопатії привідних м'язів стегна, інгвінальні кили спортсмена, наприклад, та змішані. За тривалістю патологічного процесу синдром пахового болю розподіляється на наступні стадії: гостра або стадія запалення, підгостра – це стадія дистрофії, хронічна стадія або стадія дегенерації, та якщо не відбулося необхідного медикаментозного коректування, то дегенерація переходить в, може перейти в дегенеративний розрив. Діагностику синдрому пахового болю проводиться за наступними основними критеріями: це анамнез, клінічні методи обстеження, інструментальні методи обстеження. Диференційну діагностику необхідно проводити з килами, справжні кили, пупові та стегнові, неспецифічні та специфічні запальні захворювання органів пахової області, такі як лімфоаденіти, остеомієліти тощо. Пухлинами та пухлиноподібними захворюваннями системи та органів пахової області, остеоїд, остеоми, остеосаркоми, фіброми, фіброміоми, аденоми тощо. Автоімунними захворюваннями, такі як хвороба Бехтерєва, ревматоїдний артрит, та дегенеративно-дистрофічними захворюваннями, такі як коксартроз.
Е, Перша форма – це внутрішньосуглобові ушкодження. Е, До них артрогенні ушкодження кульшового суглоба складають від п'ятнадцяти до двадцяти одного відсотка від всіх форм синдрому пахового болю. До них відноситься ушкодження суглобової губи кульшової западини, ушкодження суглобового хряща кульшової западини, ушкодження суглобового хряща голівки стегнової кістки, ушкодження круглої зв'язки голівки стегнової кістки, посттравматичні вільні тіла або інородні тіла. Ушкодження суглобової губи, в свою чергу, кульшової западини, є однією з найчастіших причин артроскопії кульшового складає, суглоба і складає сорок два відсотки від всіх випадків артроскопії. Найбільш частими причинами ушкодження суглобової губи є травми та вправи на гіпермобільність. Також причиною ушкоджень суглобової губи може бути фемороацетабулярний конфлікт. За типом розриву розрізняють радіальні, поперечні, повздовжні, язикоподібні ушкодження суглобової губи. При цьому найбільш часто зустрічається радіальний розрив, що має, як правило, носить дегенеративний характер. Діагностика ушкоджень суглобової губи кульшового суглоба найбільш інформативними являється ФАДІР-тест, тобто Flexion Adduction Internal Rotation, тобто згинання, приведення і внутрішня ротація стегна, а також Фейбер-тест, тобто Flexion Abduction External Rotation, тобто згинання, відведення, зовнішня ротація. Даний тест більш патогномонічний при комбінації ушкодження суглобової губи з фемороацетабулярним конфліктом. Серед інструментальних методів діагностики найбільш інформативним є ем ер те-діагностика. Проте слід зазначити, що якщо у нас є підозри на внутрішньосуглобові ушкодження, нам обов'язково необхідно робити рентгенологічний знімок, щоб оцінити осьові взаємовідносини та наявність чи відсутність фемороацетабулярного конфлікту. При цьому при ушкодженнях суглобової губи одним основним методом лікування є артроскопія кульшового суглобу. Як ви бачите, як багато техніки задіяно в дан-, при виконанні даної, даного оперативного втручання, це і необхідні відповідні операційні столи, і ОП-навігація, артроскопічна техніка, відповідно, відповідний артроскопічний набір для артроскопії кульшового суглоба. При цьому ми використовуємо найбільш часто передньолатеральні та передні доступи. Етапами виконання артроскопії кульшового суглобу, от ми на тракційному столі спочатку розтягуємо суглоб, потім під системою ЙОП-контролю за допомогою навігаційних систем вставляємо навігатори, по яким вводимо артроскоп в суглоб.
Після введення артроскопу зображення суглобу вводиться на монітор, і вже під прицілом монітора через передній портал за допомогою навігаційної системи вводиться спеціальний мікроінструментарій, і вже за допомогою цього мікроінструментарію проводимо вапоризацію ушкодженої частини губи або її рефіксацію. В разі ушкодження суглобового хряща, то там проводимо ті ж самі маніпуляції, що і при ушкодженнях суглобового хряща колінного суглобу, тобто, якщо це поверхневі ушкодження, робимо дебридмент суглобового хряща, якщо глибокі ушкодження – остеоперфорацію зону дефекту хряща. В разі комбінації ушкоджень суглобової губи з фемороацетабулярним конфліктом проводимо одночасно і резекцію остеофітів на голівці стегнової кістки в разі кам-типу або на западині кульшовій в разі пінцер-типу фемороацетабулярного конфлікту. За допомогою артроскопічної техніки також проводяться видалення вільних хондроїдних тіл в кульшовому суглобу. Слід зазначити, що після проведення артроскопії кульшового суглобу через три тижні після оперативного втручання ми рекомендуємо всім пацієнтам вводити препарати гіалуронової кислоти. Але слід зазначити, що, і ви це всі маєте добре знати і розуміти, що гіалуронова кислота гіалуроновій кислоті рознь. Вона, в свою чергу, препарати гіалуронової кислоти розподіляються як за молекулярною масою, це на низькомолекулярні, це до п'ятисот кілодальтон, середньомолекулярні від п'ятисот до двох тисяч кілодальтон та високомолекулярні вище двох тисяч. За концентрацією гіалуронової кислоти низькоконцентрований один і менше відсоток, середня концентрація один-два відсотка та висококонцентровані більше двох відсотків. Також залежить ще й від кількості е, безпосередньо самого препарату е, в суглобі. Дуже важливий спосіб обробки гіалуронової кислоти. Вона може бути лінійною, може бути перехресно пов'язаною або інтеркальованою. Також можливі наявність інших добавок в гіалуроновій кислоті, таких як, наприклад, манітол, хондроїтин або ем ес ем. Слід зазначити, що кожна в залежності від молекулярної маси гіалуронові кислоти виконують і різну функцію. Так, низько і середньо гіалуронової кислоти з низькою та середньою молекулярною масою вони індукують неосинтез хряща, мають знеболюючий ефект, стимулюють ендогенного синтезу гіалуронової кислоти. В той час як препарати з великою молекулярною масою мають більш віскосуплементаційний ефект, тобто механічний захист, змащення, покращення функцій суглобу. Тобто пацієнтам з віскосуплементаційним ефектом, вони, це пацієнти старшої вікової групи, тобто з вираженим остеоартрозом суглобів. Тоді як молодим пацієнтам більш показані препарати гіалуронової кислоти середньої молекулярної маси та низькомолекулярної маси. До таких належить артросульфур М С М плюс гіалуронова кислота. В ньому один шприц містить тридцять два міліграма лінійної гіалуронової кислоти з молекулярною масою в діапазоні тисяча двісті — тисяча п'ятсот кілодальтон і концентрацією один і шість десятих відсотка, і сто міліграмів метил, метилсульфонілметану, М С М так званий, з концентрацією п'ять відсотків. Що це дає? Тобто даний препарат має віскоіндуктивний ефект, стимулює регенерацію суглобового хряща. А при тому, що він ще й містить метилсульфанілметан, він в свою чергу чинить хондропротекторну, протизапальну, знеболюючу і антиоксидантну дію, що дуже важливо після проведення артроскопії кульшового суглобу. В свою чергу М С М є також джерелом біологічної активної сірки, яка відіграє ключову роль у підтримці цілісності суглобів і еластичності сполучної тканини. Сірка є також основним компонентом білків і глікозаміногліканів та інших компонентів хрящової тканини і сухожиль. М С М також має високу біодоступність для хондроцитів. Молекулярна маса М С М становить лише дев'яносто чотири грам на молі, що в п'ять разів менше маси хондроїтин-сульфату. Також М С М чинить протизапальну дію, механізм якої е, подібний до дії глюкокортикостероїдів, нестероїдно-протизапальних засобів тощо, а також чинить антиоксидантну дію. Інша група пацієнтів – це пацієнти більш старшої вікової групи, тобто шістдесят плюс, або пацієнти, які виражений остеоартроз в кульшовому суглобу. Таким пацієнтам ми рекомендуємо після артроскопії вводити препарати гіалуронової кислоти високомолекулярні, такі, наприклад, як Регенфлекс Біоплюс. Він забезпечує виражену і тривалу віскосуплементацію. Один шприц містить сімдесят п'ять міліграмів біоферментативної перехресно пов'язаної інтеркальованої гіалуронової кислоти з молекулярною масою тисячу кілодальтон і дві тисячі кілодальтон та лінійної гіалуронової кислоти з молекулярною масою п'ятсот кілодальтон. Як ви розумієте, даний препарат має комбінацію як низькомолекулярної, середньомолекулярної та високомолекулярної е, фракції гіалуронової кислоти.
Завдяки унікальному поєднанню гіалуронової кислоти різної молекулярної маси і спеціальній обробці чинить виражену віскосуплементаційну дію, довго ж залишається всередині порожнини суглобу і не проникає через синовіальну оболонку. Також він забезпечує відновлення об'єму синовіальної рідини і відіграє роль ендопротезу. Також після артроскопії кульшового суглобу ми призначаємо препарати хондропротективного ряду, такий як Вістабон Мобі. Він, це не просто хондропротектор, це, можна сказати, більше, ніж звичайно хондропротектор. Він містить відразу чотири хондропротектори – глюкозамін, хондроїтин, М С М і колаген. Також містить екстракт мартинії, що має функцію пригнічує активність ЦОГ один та ЦОГ два, зменшує продукцію прозапальних цитокінів, широко використовується при ревматоїдних артритах. А також бромелайн чинить протизапальну, протеолітичну і протинабрякову дію, стимулює продуктування протизапальних інтерлейкінів І Л чотири, І Л десять, сприяє прискоренню утилізації жирів і виведення зайвої рідини, що знижує вагу тіла і навантаження відповідно на суглоби. Також цей препарат має рідку форму, вона ефективна для поєднання і засвоєння комплексу високодозних компонентів. Зручний також спосіб прийому лише один раз на добу. Слідуюча велика група е- патологічних станів, що входить до синдрому пахового болю, це навколосуглобові форми. До них належать так звані тендинопатії мускуліс іліопсоус та також тензор фасція лята. Е- Це так звані синдром внутрішнього та зовнішнього клацаючого стегна. Синдромом зовнішнього клацаючого стегна є, е, є безпосередньо тендинопатія мускуліс тензор фасція лята. Потовщення даної фасції призводить до того, що е, відбувається конфлікт між великим вертелем стегнової кісткою, а також даною, е, даною структурою, між фасцією, широкою фасцією стегна. Також слід пам'ятати, що між даними структурами знаходиться бурса, яка і запалює, воспаляється в результаті постійного конфлікту. Яке ж лікування даного патологічного стану? На ранніх стадіях, на стадії запалення ми рекомендуємо призначати гелі, мазі або креми. Препаратом вибору в даному випадку для нас залишається препарат Ачифлан. Це перший засіб проти болю, що активує ендоканабіоїдну систему. Один грам крему містить п'ять міліграмів кордії, що еквівалентно нуль цілих тринадцять сотих міліграм альфа-гумулену.
В свою чергу, ачифлан діє швидше за інші топічні засоби проти болю. Фітоканабіоїди виконують наступні функції: це про, інгібують прозапальні процеси, цитокіни, інтерлейкіни, простагландини, а також фактор некрозу пухлин. В свою чергу, це зменшує запалення, знижує біль, усуває набряк. Порівнюючи, наприклад, препарат Ачифлан, крем Ачифлан з е, тим же самим гелями чи мазями диклофенаку, слід зазначити, що Ачифлан показав кращі результати, ніж диклофенак. Е, ефективність у пацієнтів складає дев'яносто відсотків, при цьому не спостерігалося статистично значущих різниць в переносимості е, даного препарату. Показами до крему Ачифлан є тендиніти, міофасціальні синдроми, артрити, біль у різних частинах спини, запальні стани і розтягнення зв'язок тощо. Також при синдромі зовнішнього клацаючого стегна ефективним є ударно-хвильова терапія, а також її поєднання з пі ар пі-терапією. Якщо ефективності лікування консервативного нема, ми використовуємо мініінвазивні методики по міофасціопластиці мускуліс тензор фасціолята. Псоас-синдром або ентезопатія мускуліс іліопсоас, або синдром внутрішнього клацаючого стегна – це все синоніми. І причиною його є конфлікт між гіпертрофованим сухожиллям мускуліс іліопсоас та іліопектинальним підвищенням голівки стегнової кістки. При цьому в положенні максимального згинання стегна сухожилля знаходиться максимально латерально від іліопектинального підвищення, а з розгинанням стегна воно медіалізується, визиваючи при цьому характерне клацання та можливий біль в паховій області. При цьому артроскопічно проводиться дебридмент та реліз сухожилля мускуліс іліопсоас та видалення патологічних бурс. Діагностика найбільш інформативним методом є ем ер те-діагностика, а лікування, якщо вже клацання і постійне і визиває біль, це артроскопія, реліз сухожилька мускуліс іліопсоас, що проводиться артроскопічно. Слідуюча велика група патологічних станів – це позасуглобові форми при синдромі пахового болю. До них належить так званий А Р С-синдром. Це тендіноентезопатія привідних м'язів стегна та прямого м'яза живота в місці кріплення до кісток тазу. Як ви бачите, наскільки е, цікава анатомія пахової ділянки, от місце кріплення привідних м'язів стегна, воно знаходиться майже в тій же точці, де проходить, виходить зовнішнє пахове кільце і кріплеться прямий м'яз живота. Тому дуже Важко інколи віддиференціювати А Р С-синдром від кили спортсмена. При клінічному обстеженні найбільш інформативними тестами є аддукційний тест або тест на приведення з супротивом. Під час сонографічної діагностики ми бачимо стадійність, в залежності від стадії захворювання різна сонографічна картина. Так, на стадії запалення проявляються ознаки запалення, посилення судинного малюнку, теносиновіти. При стадії дистрофії негомогенність сухожилків, при стадії дегенерації узурація їх і на стадії дегенеративного розриву анехогенність сухожилків. Ем ер те-картина також дає чітку візуалізацію. Слід зазначити, що для покращення візуалізації ми разом з ем ер те-центром М двадцять чотири отримали патент на кольорове картування, що дає кращу візуалізацію ушкоджень сухожилків та м'язів при прикріпленні, при ентезопатії даної локалізації, як зображено на вище вказаному слайді. Консервативне лікування А Р С-синдрому проводиться на першій, третій стадії захворювання, проводиться пі ар пі-терапія, тобто у пацієнта береться кров, виділяється фракція, яка відповідає за регенерацію, вводиться в зону ушкодження під УЗІ контролем. Також наша методика на третій стадії захворювання ми використовуємо в разі неефективності консервативного лікування, використовуємо оперативне лікування, це або реліз сухожилку з його фіксацією, або двобічну тенотомію сухожилків привідних м'язів за Кугатом. Це якщо пацієнти більш вікової групи або професійні спортсмени. Після цього пацієнти через місяць повертаються вже до спортивної діяльності. Наступна велика група – це інгвінальні форми, так звана кила спортсмена. Вона являє собою неускладнену пряму пахову килу, що виникає у спортсменів під час інтенсивних фізичних навантажень та проявляється біллю в ділянці пахової області з іррадіацією мошонку та по внутрішній поверхні стегна. Як ви бачите, на схематично, на ем ер те і анатомічно розтягнення задньої стінки пахового каналу поперечної фасції, це в свою чергу приводить до того, що коли пацієнт напружується, б'є по м'ячу, то брижейка кишківника випинається через розтягнену фасцію і подразнює іліоінгвінальний нерв, який знаходиться над нею. Це все призводить до розвитку больового синдрому. ем ер те-діагностика є методом вибору при діагностиці кіл спортсмена. Як ви бачите на слайді зверху, От саме подразнення е, за рахунок випинання брижейки через розтягнену паху, е, задню стінку пахового каналу, подразнення генітофеморального і іліоінгвінального нерву. При цьому методом лікування є оперативне лікування, мініінвазивний шов задньої стінки пахового каналу з міофасціопластикою та доповнень. Ми проводимо ще й доповнюємо даний шов в інтраопераційним введенням пі ар пі. Отже, на нашу думку, на сьогоднішній день найперспективнішим шляхом вирішення проблеми синдрому пахового болю є його чітка діагностика осередку виникнення патологічного процесу та своєчасно розпочати адекватно патогенетично обґрунтоване лікування хворих з залученням артроскопічної техніки. Все вище вказане дозволить покращити ефективність лікування, а також прискорить повернення наших пацієнтів до професійної діяльності. Дякуємо за увагу.